Привіт, привіт, друзі! Привіт! Давай п'ятюню! А ну-ка, а я сильніше, можеш ще сильно? Вау, непогано, давай п'ятюню ти! Не, мимо. А ну-ка, давай ти. Нічого собі, а твій? Опа, ой, а, не хватай, давай п'ятюню. Опа, друзі, друзі, привіт, привіт, привіт! Давай. Ви мене впізнали, друзі? Хто я? Я свинка Пепа, да? Отак. Да, я свинка Пепа. Хто я? Спайдермен, а хто це? Це оце, який в зеленого перетвориться, кричить, так? Чи ні? Ні. Я так розумію, ти у нас фанат Спайдермена, так? Правильно я так зрозумів? Твого день народження. Сьогодні якесь свято? У тебе день... Реально, у тебе день народження? Чи день морозива? Ти вирішив, що у тебе сьогодні? День народження, так? Ти сьогодні народився, так і прокинувся? Хочу бути спайдерменом, так? Так і вийшло. Дивись, я можу тебе назвати, де я вгадав? Нікіта, так? Вгадав? Чудово. Дивіться, друзі, я до вас прийшов не просто так, а щоб провести неймовірне день народження. Ви хочете сьогодні потусити, друзі? Чудово! Нікіта пішов зустрічати гостей, я так розумію. А поки ви можете відгадати, з ким я сьогодні прийшов. Як ви думаєте? Я Спайдермен! І я прийшов зі Спайдерменом, отак, за ручкою. Ля-ля-ля-ля, так? Чи як? Чи як? Спайдермен зі Спайдерменом прийшов, як ви це собі уявляєте? З ким яких ви ще супергероїв знаєте? Халк! Я з Халком прийшов? О, 3 хвилини. З Халком? А тобі який Халк супергерой подобається, так? Да, тобі який супергерой подобається? Який соплями плюється так, да? А тобі який подобається? Привіт, давай п'ятюню, у нас сьогодні Family Look червоний, червоний, червоний. Так, чудово. Дивись, я хочу познайомитись зі... Це хто взагалі? Це твої домашні тваринки, так? Це свинка Пепа, це хом'ячок, це акула. Чи акула? Він Халк, я зрозумів. А це хом'ячок. Ні! А хто це? Ні, почекай, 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 а хто це? Це твої родичі. Це баба Зіна, вона сімечки продає. Це сантехнік Толя, він унітази ремонтує, так? Да, я понял, ти Халк, все, я зрозумів. Над тобою не жартуємо, ти Халк. Так ось, давай. Дивись, ти всіх їх знаєш, так? Давай познайомимося. Спочатку ця червона леді, як її звати?
Соломія.
Соломія! Мене звати Людина Павук. А, вибач.
Я знаю.
Людина Павук. Як тебе?
Я знаю.
Да, як її звати?
Еля! Еля, правильно, так? Все, запам'ятав. Так. Сосиска Елізабет. Ні? Ой, Соломія, да. Еля, це у нас Халка, навіть питати не буду.
Ваня.
Та я не буду відкликатись на слово на Вань. Ваня? Ні, він Халк. Так, як звати цю принцесу?
Алиса.
Як?
Алиса.
Аліса? Аліса, давай п'ятюню! Так, і там у нас ще ти будеш з нами? Чи ти трошки там добре, подивишся. А ця принцеса до нас не приєднаєшся?
Ея.
Як?
Ея.
Переклади, Нікіта, як її звати? Лея?
Лея.
А, це Лея. А ось цю принцесу як звати?
Есения.
Як? Єсенія? Круто, я перший раз таке бачу. Так, друзі, я до вас прийшов не сам, а зі своїм дуже крутим другом. Як ви думаєте, що це за друг?
Супермен.
Супермен! От як я дружу з Суперменом? Ми не знаємо. А може це...
Я його знаю.
Ти його знаєш, Супермена? Ось він стоїть, ладно, це Спайдермен. Як ти думаєш, з ким я прийшов? Не знаєш взагалі ідей. Дивіться, а ви з роботом?
Робота.
А ви знаєте якісь фільми про роботів?
Я знаю.
Давай! А він дуже-дуже близько. Ти які знаєш фільми, мультфільми про роботів?
Я не знаю. Я знаю тільки не знаю.
Абсолютно вірно. Дивіться, трансформерів знаєте? Я бачу, Халк заряджений. Дивіться, знаєте, хто такий Бамблбі? Бамблбі. Чуєте? Це він! Друзі, давайте його зустрінемо. Хочете? Дивіться, підходьте сюди, підходьте до мене, до мене. Дивіться, але обов'язково Бамблбі дуже добрий. Ви не уявляєте, він добрий, він виглядає, звісно, він великий, але він добрий. Давайте на рахунок 3 його покличемо. Ви хочете його побачити? Нікіта, не переймайся. Добре, а то я бачу, ти вже трошки напрягся. Дивіться. На рахунок 3 кричимо Бамблбі. Домовились? На рахунок 3. 1, 2, 3. Бамблбі!
When the bass gets bumping up in the club, pour another shot and show me some love.
Це дивіться, дивіться. Це що, я просто не бачу.
I wanna get the party going. Ladies to the front. Now let me see you shake it and turn the music up. When the bass gets
Бамблбі! А помахали Бамблбі, друзі, ручкою.
Всім привіт, привіт, привіт! Ви в шоці, да? Оце ви в шоці! Привіт всім! Давайте п'ятерочки Бамблбі! А ну, п'ятерочки за Бамблбі, давай!
А ну-ка, давай п'ятюню Бамблбі, давайте, давайте, давайте.
Ого! Оце здоровезний який!
Який він великий!
Вау! Дорослі, давайте теж п'ятерочки передали.
Давайте п'ятюню. Вау, який Бамблбі! Скажи, який він великий!
В шоці, да?
О, Бамблбі! Давай пушку! Давай пушку, потім постріляємо.
Там такий світло, скажи.
О! Давай подивимося, що Бамблбі вміє. Подивимося?
Спробуємо, подивимось, що він же ж з космосу прилетів.
Диви, диви, роздивись, роздивись, диви, він весь світиться, бачиш, диви, очі в нього там фонарі такі, да?
Ну, да.
А скажи мені, а Бамблбі у нас машинка, правильно? Такий.
Машинка бібіка.
А яка іменно?
А не знаєш, яка машина саме?
Яка? А, скажи, гоночна? А, гоночна, а Chevrolet Camaro. А модель яка, скажи мені? Chevrolet Camaro. Скажи, громче, він час. Chevrolet Camaro, Bumblebee! Є, молодець! Так, добре. Давай п'ятерку, Бамблбі. Отак, бам!
Нікіта, дай п'ятюню.
Так.
Бамблбі, дай ще раз. Опа!
Я єдине, що забув запитати, а коли Бамблбі вийшов, нікому там не треба памперси поміняти, нічого?
Так, все окей, все добре, так, все чудово.
Все нормально, да? Я зрозумів. Ага. Бо мало
Друзі, дивіться!
ли, знаєте.
Друзі, дивіться, сьогодні, так як Бамблбі прийшов з космосу,